Усім. Сьогодні покажу більш детальний огляд мого гарбузового комбайна, з чого він зроблений і які сюди підійшли мені матеріали. На бажання підписчика мені попросили, вам покажу. Це в нас скат п'ятнадцятого діаметру. Він ідеально влазить якраз в оцю бочку. Бочка врізана, половина бочки. Бо половина бочки, тут можна сказати, менша частина її лишилася. Були такі колись здорові бочки, грубі, не такі теперішні, а такої грубої бляхи. От, наприклад, тут є це її бляха. Зараз покажу, яка товщина бляхи цієї. Товщина цієї бляхи два і чотири. Отака колись була бочка з такої бляхи. Оце мені половину бочки я, одну цілу я взяв, і ще половину. То з цієї половини, то то звідтам взяно. То була десь сто сімдесят літрова, вона не була двісті літрова, вона була менше, чуть не сто сімдесят літрова. Це бочка врізана десь її, зараз поміряю висоту. Де ж то вже я подів рулетку, там лишив, зараз піду візьму. <clears throat> Її висота врізана п'ятдесят п'ять сантиметрів її. Від самого низу до верху п'ятдесят п'ять сантиметрів. На висоті десь п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів вирізані такі отвори по колу і вставлена туди оця сітка. Таке решето. Решета отвори по дев'ять міліметрів. Дивимось на отвори. Отвори мають дев'ять нуль шість, дев'ять міліметрів отвори. В кого є можливість, можна робити і більші прорізь. В кого є більша сітка. У мене просто не було більше сітки оцієї, то я зробив її на прорізом на шістнадцять сантиметрів, бо більше в мене не було її. Приварував я її ще з цієї сторони.
По колу скрізь приварена і прикручена була чим стільки в світі, щоб треба робити так, щоб було чим менше тут було всяких різних задзюрів, всяких різних, щоб воно тут ні за що не зачіплювалося, ні від сварки, ні від чого. Я ще тут провів такою полоскою желізною з бляхи взяв, різав, щоб воно не травму-, не травмувало потім того насіння. Бо якщо був спочатку без оцієї полосочки, це з профіля я врізав, без оцієї полосочки, то воно починало його, воно його починало мені травмувати насіння, і воно починало його лущити. Е, зараз покажу далі, чим воно приводиться в дію. Приводиться в дію воно цим таким редуктором, не знаю звідки і з чого він, навіть не скажу, може хто знає, то підскажіть. Таким редуктором. Тут я на нього робив такий ще перехід. Це воно все самодільне. Нарізав, це, це, ці шліци нарізав і все це робив само, саморобним. І тут стоїть такий в мене, не дуже видно. Ну, коротше, стоїть, тут не було в мене верхньої кришки, я його знайшов на металоломі цього всього редуктора. Влізло мені якраз ідеально в нього сюди оця во вставка верхня з Жигульовського заднього моста і разом з підшипник. Підшипник той стоїть тут закритий. І зразу виходить звідти, я виточив такий вал, насадив там його на, на ті шліци, на ту шестереньку і вийшов зразу тридцятим валом. Але потім перейшов на двадцятий вал, бо в мене не було там більше. От. двадцятий вал. У кого є можливість, просто я того переходив, тому що в мене просто такі були підшипники. Бо тут а, стоять ще підшипники. Тут стоїть підшипник в трубці, це, це така трубка, в цій трубці стоїть один підшипник і зверху другий підшипник. Якби, може, хто має більшу трубку і підшипник вже тридцятий, щоб був під тридцятку, то можна зробити зразу суцільним і зразу туди насаджу. Я мусив робити переход, бо я робив з того, що в мене було. І ця вся трубка виходить доверху таким штиром. Ці всі, це в мене тут десятка бияки, шириною між ними теж десять сантиметрів. Так, так вони теж займають десять, а так вони мають десь чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів, чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів шириною.
Тут з самого низу я зробив, я робив його з ската. Зараз покажу як. І робив спочатку я їх однією такою полосочкою. Але мені цю бляху починало гнути. Тоді я ж робив ще таке усилення звідти і звідти, щоб воно мало так якби три точки опори тут, тут і тут. Бо цю бляху одну воно його починало згинати. То я робив його грубшої бляхи далі і, і робив, щоб воно його не гнуло. Тут воно просто прикручено на одному болтику, тут і тут. Покажу, що це таке. То такий скат. Був звичайний скат. Ще з тринадцятого діаметру. Отак він вже йде готовий, геть так вигнутий. Під таким углом воно вигнуте. І я його собі врізав, скільки мені потрібно. І тоді прикручував туди. Сюди їх висота десять сантиметрів. В кого може є більша сітка, робіть більшу сітку і робіть вище, їх буде краще вичищати. Я їх спочатку зробив взагалі десь по три-чотири сантиметри, і воно мені дуже багато йшло сюди з м'якотю. Тепер в мене виходять вони дуже чисті, можна навіть сказати, деколи можна навіть і не мити їх. Бо того року я їх вибрав на малих і дуже довго воно його вишуровувало. І дуже, дуже воно було грязне. Поки я їх вимию, поки тих два мішки, наприклад, чи там три чи чотири набию, то я більше часу, стільки саме майже, майже часу і приходило мені на миття. Приходилося. А тепер я їх зробив більші лопасті, оці вищі, гумові. І воно мені стало краще їх вимивати. І їх, ну, буквально три мішка я буквально хвилин, я знаю, ну двадцять, то це від сили. Я їх мию. Там вони йдуть вже чисті, без, без ніякого, без нічого. Що тут ще показати? Покажу, покажу, покажу. Це все робилася рамка <clears throat> на трактор. Рамка робилася як і для великого, так і для малого трактора. Тут є от кріплення і на великий, тобто і на малий. Оця вся ширина я спочатку робив на китайський цей булат. Оці відстань від, від отого до від першого вуха до другого вуха десь сімдесят, шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів. А на малий вже я робив трактор, то вже його ширина п'ятдесят. Це все в залежності має бути від того, скільки у вас там розходяться клешні в тракторі. Якщо, наприклад, у вас тут шістдесят, <clears throat> шістдесят п'ять, наприклад, то висота має бути п'ятдесят п'ятдесят п'ять має бути висота оцієї рамки. Довжина оцих, цього трикутника в мене п'ятдесят, тут п'ятдесят, ну воно все по п'ятдесят можна сказати. Те п'ятдесят, те п'ятдесят і бралося в мене з таких планок з транспортера, колись на фермі гній викачували, то я їх оце завжди беру, переварюю, воно мені підходить ідеально. Головне тут, в цій даній конструкції, щоб де чіпляються оці вуха, тут не було ніякої поперечки, наприклад, такої. Щоб тут не було поперечки, бо тут далі буде мішати підйому кардана. Якщо він буде підніматися, він часом піднімається більше і вище, і нижче, в залежності від того, на якому він там тракторі. Тут не має бути взагалі нічого. Тут має бути, не має бути ніякої перемички, вона буде просто мішати потім карданові підніматися. Бо кардан стає тут, і він собі потім піднімається в залежності від того, скільки там його куди, на якій висоті його піднімають. Головне, головний оцю відстань, оця відстань від отого кардана до, наприклад, бо він тут починається ці, від цих шліців, до кінця, наприклад, в мене для малого виходить тридцять, для більшого виходить десь сантиметрів п'ятнадцять. Але це все не робіть так, як в мене, хто буде робити, бо в кожного інакший кардан і в кожного інакші клешні в тракторі. Головне в тому, що коли його, воно буде в піднятому, опущеному стані, воно буде отак витягнуте. Коли ви його піднімете, кардан потім починає складатися. Отак він потім заходить. Головне, що при складеному найкоротшому ході тут у вас було, лишалася відстань. Бо якщо підніметься кардан, підніметься навіска разом з цією бідою, тут не буде відстані, просто його або те розламає, або туди впхре, впхре вал відбору. І буде вам ламати. Треба, щоб лишалося в найкоротшому виді стільки хоч, хоч приблизно сантиметрів два-три. А там далі вже воно виходить, скільки йому потрібно. <clears throat> Треба міряти, треба міряти. Кожному треба робити під свій трактор, тому що кожного іначе. Тут в кожного іначе хрестовини, ці кардани є, в кожного іначе відстань клешнів в тракторі. Це все кожен може робити під свій варіант. Е, далі покажу. Оця сітка вже я показував, що вона йде дев'ять міліметрів. Головне, головне, що тут було вам при роботі Тут в мене стоять такі прикручені ще захисні бляхи. Там, де є отут сітка знизу стоїть, та решето. Воно починає, коли воно працює, оці лопасті починають бігати по колу, вони дуже крепко розбризкують оту всю м'якоть і ту всю рідину. Воно летить, якщо я, наприклад, стою тут, воно летить все мені по ногах, по всьому. То я зробив такий захист з бляхи. Під углом, отак бляху прикрутив під углом, щоб воно трошки стояло, і це все звідти потім помаленьку стікає донизу. І мусово, щоб не попадало воно на кардан, бо починає на кардан, якщо попадає, воно його починає страшно розбризкувати. От, наприклад, я, якщо він тут має так стояти, якщо я туди в нього всередину почну щось чимось працювати, ще зараз покажу віллю води, от десь там туди. От, от воно це все стікає і воно не тече на кардан, наприклад, там збоку. Воно не має текти на кардан. Воно має втікати або туди на бік, чи туди на бік. Треба робити комусь, якщо будете робити, робіть такий захист. Я собі зробив з такого скат, не ската, а з болотника. Зі мотоцикла такий кусок відводу, щоб воно мені не попадало туди на хрестовину, бо потім та хрестовина починає бризкати по всьому, і по мені, і по всьому, і потім вона така за в болоті заліплена, що її не можна ні, ні звідки, ніяк до неї потім її в руки взяти нічого. <clears throat> Це мій такий перехідний для малого, малого трактора такий в мене редуктор, такий вал відбору. Я його зробив. Для нього тут це все, все, все також саморобне. Отакий тут принцип дії в ньому. Тут більш таких детальних розмірів тут не, не покажу, бо в кожного воно мусить бути все. Тримається воно все на оцій перемичках. Ще була тут одна перемичка, доверху вона тут теж одлетіла, бо вже їхав так, влупився в яму воно. Тут я все робив через так, щоб мені воно співпадало по кріпленнях. Отакий тут простий, простий апарат. Насвірлив я також і знизу до отворів, але вони нічого мені не дали. Саме найкраще, то якщо є сітка, і чим більше сітки, тим краще воно працює. Е-е, мусив просунути ще такі дві арма... не арматури, такі два прути, де шістерка, сімерка. Для того, щоб сюди не летіли, не летіли бризки так само. Тоді я ложу, якраз ідеально влазить оця гума зі ската туди, і він лягає на оці. От, і він якраз лягає на оці прути, і він туди не падає всередину. Тоді воно собі там бігає по, по колу, воно сюди не вилітає ні бубки, нічого, воно його не, не викидає через нього. Я їх зробив на відстані, на висоті Десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. І десь так само починається чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів, починається саме від дна бияки сюди йти. Отакий то, такий той механізм. Мусово, щоб був отут, мусово, щоб був, у мене тут з самого низу стоїть ще сальник. Мусово цей сальник, щоб був, щоб туди всередину на підшипники не попадала оця вся м'якоть, ця вся вода. Отакий тут принцип дії, в кого є якийсь такий редуктор, любе, що що-небудь, щоб воно було б вам привід зробило. Я його по центрі просто просверлив дзюрку і там його то все приварив. Обварив ту трубку з тими подшипничками. І тут все таке просте, як двері, тут нема нічого абсолютно. Рамку робив теж все, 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 все на коліні, бо треба було бігом і щоб воно працювало. Такий бляху сунув, такий, таку саму, що було. Ну тут ледь там чепить, але чепить, бризки не летять на трактор, трактор чистий і я чистий. А висипний отвір отакий. Туди, куди вилітають самі зернята. От. Отвір, куди вилітають самі зернята. Зараз покажу приблизно десь там. сім сантиметрів на сім на десять. Отакий вирізав там отвір. І воно собі в ньому туди їх вигони. Зробивши такий хобіток, з бляхи вигнув, але він там не, не дуже крепко що дає, треба щось тут придумати нормально. Я ще думав, у мене є ще один вихід тут в редукторі. Думав доповнюючи поставити сепараційну трубу, або просто на оцей вал привару зірочку і зроблю його тут, щоб мені ще один був такий, одна ще така труба збоку, щоб воно падало сюди в трубу, по трубі ще раз переходило, і тоді вже аж випадало. Тоді вже взагалі вони будуть чисті, не потрібно навіть буде їх мити. Можливо. Будемо бачити. Якщо буду мати час і бажання, то я це все, все ще зроблю. Дороблю. А так. Ну так, що ж тут ще можна розказати? Ну тут нема нічого такого складного. Аби була бляха, аби була бочка. І головне, щоб було ота те решето. І все. Але перш за все треба правильно виставити оцю довжину.
На піднятому посередині. Треба, щоб воно було посередині, щоб кардан стояв рівно, то тоді, щоб там було відстань, лишалася відстань, щоб воно його не, не закусило, не зламало. Щоб там лишалося десь три сантиметри тут ходу і все. А далі як опускається, воно вже видовжується, і доверху воно вже видовжується. На саме найбільше воно під, ви, ви, вирівнюється, не вирівнюється, а звужується кардан, коли воно стоїть у горизонтальному положенні. Відносно трактора вал, кардан і той вал. Якщо вони всі в рівень і там є відстань, тоді все буде добре. Отакий тут, така, коротше, така в мене приблуда. Допомогло воно мені страшне цього року. Якщо ще вдвох працювати, що один ріже і підносить на кубки, чи як там, то то взагалі прекрасно. Я за годину мішок, мені, мені хватає по самому голову. Поїхав собі, наб'ю три-чотири мішка і вон там моя сушка. І, і все, і мені вистачає. Якраз, якраз воно все сохне. От. І ще лишилося, це все, що лишилося, вже більше в мене їх немає. Ну, оце воно тут так сушиться. Збирається більше. За пару днів тоді я запалюю і вони. І воно починає тут їх гонити і сушити. Що ж тут? Бляха, як бляха. Питали за бляху. Бляха в мене тут стоїть четвірка. Тут я її пробував четвірка, і вона на два, відстань два блоки. В цій сушці. На два блоки воно тут нічого не жариться, нічого не смажиться, прекрасно. Сохне. Зверху, думав, буду робити, але зверху мені воно тут не сохне. Тут треба, якщо так, то треба обмуровувати, повністю робити такого шкафа, то тоді воно буде гарно. І якщо мороз і холодна погода, то треба трохи кидати більше дров. Бо дуже, дуже втікає тепло звідси і дуже тяжко його нагнати. Отакі такі процедури. Отака тут в мене приблуда. Кому потрібно, пишіть. Ще що, якщо потрібно, пишіть. Якщо буде потрібно, то ще дам номер Viber, та будете, хто там хоче таке зробити, то розкажу більш детальніше, ще щось може, бо тут, ну тут немає вже що розказувати, воно таке все просте, як двері. Отака тут крутілка, вона собі крутиться і по всьому. Обороти, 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 обороти. Ще за обороти скажу. Ну я знаю, ну десь оборотів двісті на ньому.
Я думаю, десь двісті, двісті п'ятдесят, триста, я не думаю, що тут на ньому є. Я тут його беру, якщо воно навіть крутиться, беру за нього руками, воно мене його не б'є навіть так сильно, щоб десь там пошкодити чи ще що-небудь руки. Тут немає такого. Бо на одному тракторі воно чуть швидше крутиться, на малому воно ще помаліше крутиться. Але мушу давати газу, бо дуже довго, якщо на малому, на малих оборотах дуже довго їх гонить. Коли більша відцентрова сила, воно швидше крутиться, більша відцентрова сила, тоді воно більше прилипає і його вишуровує. Отака. Коротше, техніка. Головне його зробити так, щоб воно не летіло по ногах, щоб був захист. І щоб не летіло на кардан. Оце все головне, що тут, що тут потрібно. А так тут немає нічого складного. Така техніка. От. Оцей скат якраз ідеально влазить сюди. І воно собі тут потрібно вичистити, потрібно його помити, чи ще що-небудь, чи вибрати, чи там, як, наприклад, впаде мені туди кусок, то я собі можу його звідти достати і гарно вимити. Отака, коротше, приблуда. У кого є болгарка, дрелька, сварка, то я думаю, це все не є складне. Головне там, ну деякі да, вали треба було б точити. Точити вали. Зараз покажу, чим я точу. Ну дещо вже, бо там багато ще в мене техніки було, які ще я робив до того, в мене не було станка. На даний момент купив я собі отакого станка і Т один М. Оці всі свої саморобки, самоділки, як кажуть всі. От він мені допомагає втілювати в життя, як кажуть, втілювати в життя. Такий в мене такий в мене токарний. Отакий в мене токарний, мій помічник. Допомагає мені в моїх всіх задумках. Ну і, відповідно, кому дещо потрібно щось десь допомогти, то також допомагаю. Є тут в мене трохи тих різців, всяких свірлів, вдалося ще мені їх всі взяти, ще вдалося мені за невелику ціну. Такий в мене є помічник. То в разі чого я собі, що мені потрібно, то я собі роблю. І не ходжу ні до кого, не питаю, бо завжди ще спочатку, як мені було потрібно збирати того малого трактора, саморобний він також, хто не бачив, поки я його склав, то Болгарка, дрелька і зубила, і пилники, наждаки, то все, що, що в мене було. Поки підеш до когось, щось десь попросиш, щось десь зробити, то немає часу, то ще, якщо, як завжди, впадло, воно ще все в сезон, чи коли молодьба, чи коли ще що-небудь, воно все ламається, людина не має коли його зробити, немає часу, переноситься, переноситься, більше виїздиться до когось, поки це все зробиться. То я собі вирішив, там він трошки старенький такий, розбитий, але на мої саморобки мені його вистачає. То такий в мене є помічник, то через те це все, що тут є, то я маю можливість ним зробити. Не ходжу, не питаюся і що можу, то те роблю сам. Отакі, такі, коротше, процедури. Добре, всім дякую. Якщо що, дивіться, дзвон... якщо буде потрібно, дам номер. Спитайтеся, дивіться. До побачення.